Розкрутити власний бізнес, показати себе всьому світу, похвалитись домашніми тваринами, кулінарними талантами або враженнями від подорожей. Це все можна зробити за допомогою Instagrаm, однієї з найпопулярніших соцмереж сучасності. Але дедалі частіше психологи наполягають: надмірне захоплення селфі та виставляння себе на показ – це ніщо інше, як реальні психічні розлади. І насамперед це стосується жінок, кількість яких в Instagrаm переважає. Насамперед представниць слабкої статі засмучує, коли їхні фото гідно не оцінюються іншими. Або, що є більш прикрим, селфі користувачок починають критикувати, а звідси засмучення і навіть затяжні депресії. Тому психологи радять відшукати в собі реальну оригінальність і тільки потім показати її світу. Власне, саме з цією метою шість років тому двоє молодих студентів Стенфордського університету Кевін Сістром і Майк Крігер створили платформу для всіх, хто любить фотографувати і фотографуватись. Мовляв, фото, а віднедавна і стислі відеоролики – це одні з найкращих способів відобразити почуття і враження, отримані тут і зараз. І наостанок, якщо ви хочете реально збільшити кількість лайків під вашим селфі, пам'ятайте, досягнути цього можна, коли на знімку переважають відтінки синього кольору.